Вітання! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». Не за горами календарне літо, а разом з ним час літніх відпусток. Цікаво, якому літньому відпочинку ви надаєте перевагу?
У нас цілий час відпустка.
Вдома.
Ще не знаю.
Учуся.
Літню відпустку ми проводимо у Європі. Венгрія, Будапешт. Е, так, куди далі ми їздили? Їздили Франція, Ніца, Монако. Дешевше за кордон поїхати, ніж зараз у нас відпочити.
Я коли в основному в Крим їду. Просто стан здоров'я такий, що я не можу перелітати, і поїздом мені важко. А це автобусом за сутку та й в Криму.
На річці можна відпочити гарно з друзями, шашличок, тако посидіти, відпочити. Тут, знаєте, ліса, тут краще, своє, то краще, ніж там десь за кордоном.
В уроці.
На городах, де ми можемо відпочивати? Який відпочинок в селі? Хотіла би, в санаторій би хотіла поїхати, в Карпати наші.
В себе на дачі. Природа, шашлик, друзі. Як є можливість, то на море.
Їздив на Закарпаття. Ну, я їжджу до сестри, в мене там сестра живе.
В Криму і на Буковелі.
На городі сапу.
Вдома. З дітьми маленькими зараз немає, немає можливості поїхати нікуди. Переважно я їжджу в Одесу.
На Руті. Пруд, озеро, грошей немає.
На море їдемо, якщо маємо бажання. Ну, в Коблево їздили завжди. На Україні саме краще, куди їхати за кордон. У нас тут і природа, тут у нас все саме краще, куди їхати ще.
Вокруг озера, тому що треба ходити. От. Добре було б <coughs> трошки озеро привести до порядку, бо така грязь в той воді плаває. І стакани, і палки. Оце люди йдуть і звертають увагу, що грязно. Я ж тут рядом такого озера, я тут і відпочиваю.
Влітку, напевно, більше біля річки, в парку, де чисте повітря. Ну, більше їздимо на море. Ну, у нас дочка в Ізраїлі, ми туди їздили, відпочивали з дітьми, з внуками. Якби тут більш було все так більш ну, чистіше, і, да, екологічно чистіше, напевно, все-таки в нас на Україні. Такої природи, як в нас, ніде немає.
Сідаю трошки. Лягати не лягаю. Сідаю, посиджу трошки, встаю, щось буду далі робити.
Я влітку через рік їжджу в Крим. У мене там сестра живе в Криму.
От я того року їздив, цього не їду. Цього року я не знаю, де я буду.
Так як у нас, то я з Верховинського району, ви знаєте, що сіно, але ми стараємося відпочивати влітку, якісь шашлики, щось. Плануємо на море їздити. Ну, я не знаю, планую Крим, але це, знаєте, плани. Не знаю, чи вони здійснені.
Відпочиваю на присадибній ділянці, на подвір'ї, квіти. Це мій відпочинок, душевний.
То в основному або Солотвино, або на море. То як по грошах виходить. <laughs> Та хотілося десь би і далі, але ну я не знаю, я за кордоном не відпочивав. Теж чув так, що там трошки дешевше, але ну, в основному я в Солотвино їжджу. Трошки оздоровитися, мені цього вполне вистачає.
Дома, напроти. Ну, море, але не їжджу. Немає можливості.
Ну, когда деньги есть, тогда отдых есть. На рыбалке. Тернопольская область. Ну, там просто есть озеро, мы там просто так постоянно отдыхаем.
На городі відпочиваю влітку. Немає можливості. То десь би поїхала віддихнути на море десь таке.
Шешорах. Це ближче, тим більше я живу там рядом. Е, річка. Саме краще подобається річка.
В основному Прут, Ворохта, Яремче, дуже люблю наш, наш край. Бо так їхати нема можливості десь далеко, бо були такі обставини сімейні, а так то завжди шукаю, яка перша ліпша можливість поїхати в гори на річку, це, це просто красиво і здорово.
В Італії. Хороший клімат, дуже гарно там. І, напевно, і в Україні є красиві місця. Тільки так виходить, що в мене все літні канікули там.
Наприклад, у нас е, є туристична е, відпочинок, це є Шешори, там дуже гарно, водоспади, Буковель їздимо відпочивати. У нас дуже багато цікавих місць, що нам і до кордону не потрібно.
Ті, хто регулярно відмовляються від відпустки, збільшують на третину ризик передчасної смерті від інфаркту, інсульту, нервового виснаження та депресії. Ще вони стають більш буркотливі, нетерплячі і провокують сімейні конфлікти. Так що відпустка обов'язково, не варто економити на відпустці. Якщо немає грошей або можливості виїхати до моря або за кордон, то можна чудово відпочити і на дачі, і навіть вдома, нікуди не їдучи. У відпустці робіть те, що вам подобається і на що не вистачає часу зазвичай. Читайте, гуляйте, дивіться телевізор, займайтеся спортом або домашніми справами. Головне – отримувати від цього задоволення. Ви відпочинете, навіть якщо втомитесь фізично. У відпустці відпочивають мізки, серце і нерви. Ну і мінімальний час відпочинку має бути не менше двох тижнів. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Зустрінемось наступного разу.